Прошу. <laughs> Не можна?
Вихованець Черкаського навчально-реабілітаційного центру «Країна добра» Денис під час інтерактиву за допомогою жестів пояснює симптоми хвороби. У ролі лікарів-імунологів учасники заходу, які прийшли на відкриття ком'юніті-центру «Все можливо». Цей простір створили у «Країні добра» його вихованці. Тут молодь влаштовує воркшопи з навчання студентів жестової мови.
Воркшоп, коли проводили, було цікаво студентам дуже їм хотілося навчитись більше жестів, просили: давайте ще, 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 ще жести вчить. Хочу в майбутньому жестами більше спілкуватися жестами. І зараз спілкуємося з деякими студентами.
Проект, який був створений командою «Все можливо», він покликаний адвокатувати людей слабочуючих і навчити жестовій мові тих, хто чує добре, для налагодження комунікацій.
Четверо вихованців «Країни добра» об'єдналися у команду з назвою «Все можливо» та стали учасниками глобальної інноваційної програми «UPSHIFT». Завдяки ній і вдалося створити ком'юніті-центр та провести серію воркшопів. Крім цього, команда популяризує навчання жестовій мові у соціальних мережах. Зокрема, для цього у партнерстві з антикризовим медіа-центром записує відео.
Увага! Увага! Наприклад, увага! Небезпека!
Партнерами, які реалізують «UPSHIFT» на Черкащині, стала громадська організація «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля». Торік команда працювала тільки в Кіровоградській області, а цьогоріч розширила географію до всієї України. На «UPSHIFT» молодь має запропонувати проблему, яку бачить у своїй громаді, та у процесі навчання знайти її рішення.
3-4 місяці, які команди мають від того, як вони подали заявку, відвідали навчальний захід Bootcamp, там розробили свою проєктну ідею, створили заявку вже проєктну, отримали фінансування.
Це проект дітей і молоді для дітей і їхніми ж руками, і їхніми ж головами. І тому це все треба робити їм самим, а вони ж у нас обніжені, обласкані. Оце найбільший був страх і найбільший був наш такий жах, що як відпустить у вільне плавання. Але особисто для мене Зруйнувалися кордони в тому, що вони не такі беззахисні, вони дорослі, вони вміють, вони опираються нашим ідеям, які раніше були головними завжди. Вони видають свої ідеї. Ми навчилися слухати їхні ідеї, підтримувати.
Ті підходи, яким навчали ми під час буткемпу і всього проекту, вони допомагають в житті кожної молодої людини, особливо коли молоді люди об'єднаються і спробують вирішити ті чи інші проблеми усієї громади. Тобто це проект, який тут і зараз вже допомагає розвивати особистісні якості, прокачувати софт-скіли. А крім того, це проект на майбутнє, який допоможе виховати і створити потужне коло лідерів, яким не байдуже і сьогодення, яким не байдуже майбутнє не лише своє, а своєї громади і своєї країни.
В одній хвилі беруть участь 10 команд. Глобальну інноваційну програму «UPSHIFT» підтримує дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та уряд Японії.